Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді буде ось такий електрокультиватор. Є, як ми знаємо, бензинові, дизельні, а ще є і електрокультиватори. Цей культиватор можна використовувати, в принципі, в домашніх умовах, комусь потрібно в саду або в клумбі спушити землю. Цей, в принципі, помічник може це зробити разом з вами. Ним може користуватися абсолютно будь-хто, тому що він легкий в керуванні, ним не складає ніякого труда працювати на ділянці. І також немає тут бензинових двигунів і всього такого подібного, де може бути проблема із стартом. Тут у нас просто стоїть ось такий велетенський двигун на 2 кВт або ж 2000 Вт, який підключається за допомогою розетки 220 вольт. Просто включили, ну, але так, потрібен подовжувач, якщо ви будете працювати біля дому, потрібен подовжувач для вашої зручності. Що круто, це те, що в нас редуктор сам йде ланцюговий. Ось тут це можна побачити. Всі елементи дуже якісні, він розбірний, тобто він ремонтно пригодний. Це досить практично. І також сам привід в нас виведений, ну, привід ремінний йде під оцим кожухом. Кожух захищає його від пилу, бруду і всього такого іншого, щоб він вам прослужив якомога довше. Загалом, сама фреза в нас трьохфракційна, тобто, що я маю на увазі, складається кожна сторона із трьох частинок. А отже, ми можемо зробити культивацію на 200 мм, можемо зробити також на 350, якщо буде по два шматочки з кожної сторони, і максимальна робота може бути на 430 мм. Тобто від 200, ну давайте не так, 200, 350 і 430 мм. Це можливо ним зробити. Далі в нас є транспортувальні колеса. Давайте я поверну і покажу більш. Транспортувальні колеса прорезинені. Доставити культиватор з місця на місце, в принципі, не складе у вас багато зусиль, не забере. Також в комплекті в нас тут що? Ключик, не знаю навіщо він, щось можна тут ним крутануть. І також сама інструкція по експлуатації. Нічого складного, українська мова, все, я думаю, зрозумієте без проблем. Також в нас є Регулювання нашого керма. Ми можемо його по нахилу регулювати, по вильоту. І також, якщо потрібно буде перевести, давайте ми це і спробуємо зробити. Якщо нам потрібно перевести культиватор і завантажити його, до прикладу, в машину, ми можемо скласти це кермо ось таким чином. І в нас складається, такий, в будь-який багажник він поміститься без проблем взагалі. Або ж можна в трьох положеннях ось так нижче, по центру і максимально вище налаштувати саме кермо. Отже, друзі, якщо вас зацікавив такий малюк, такий помічник, ви можете перейти за посиланням, що вказане під цим відео. Там буде вся актуальна на нього інформація, всі характеристики, які я, можливо, не назвав, а вам хотілося би все ж таки дізнатись. І актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Нагадую, що ми доставляємо техніку по всій Україні, тому можете звертатись, кредитування від наших банків-партнерів також у нас присутнє. Будемо раді вас бачити в нашому магазині «Агромеханіка». Поставте лайк та підпишіться на наш канал. І напишіть коментар, як вам така допомога на вашій ділянці. До нової зустрічі. Па-па!